Дорогі друзі, і марафон «ПростірСвободи» продовжує свою роботу. Сьогодні ми говоритимемо про важливу та актуальну тему, а саме це пред'явлення виконавчого документа до примусового виконання в електронному вигляді. Поступова цифровізація системи правосуддя відкриває нові можливості для громадян. Обмін документами та участь у виконавчому провадженні тепер доступні і дистанційно. Про особливості цього процесу, терміни, вимоги та порядок взаємодії з органами Державної виконавчої служби нам розповість наша гостя у студії. А саме це начальник Соборного відділу Державної виконавчої служби у місті Дніпро, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Овсюк Олена Андріївна. Олена Андріївна, вітаю вас.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, будь ласка, чи існує термін для пред'явлення виконавчого документа?
Так, дійсно, законом України про виконавче провадження зазначено, що виконавчі документи можуть бути пред'явлені до примусового виконання на протязі 3 років, окрім посвідчень комісій по трудових спорах та ті виконавчі документи, де стягувачем є держава або державний орган, ну, наприклад, адміністративні штрафи або стягнення на користь податкової. Вони можуть бути пред'явлені на примусове виконання на протязі 3 місяців. Також є випадок, коли це стягнення аліментів, то такі виконавчі документи можуть бути пред'явлені на протязі всього періоду, на яке розповсюджується стягнення. Общий термін – 3 роки.
Угу, зрозумів вас. Стягувач обирає місце пред'явлення виконавчого документа за зручністю, чи як це відбувається?
Ні, стягувач повинен пред'явити виконавчий документ на примусове виконання за місцем розташування, проживання боржника, за місцем його роботи або за місцем знаходження його майна. Якщо є вибір між кількома органами Державної виконавчої служби, то тоді вже обирає стягувач, як йому зручніше. Щоб зрозуміти юрисдикцію, на яку розпоширюється орган ДВС, цю інформацію можна отримати на сайті Міністерства юстиції України або на сайтах органів територіальних Міністерства юстиції України.
Угу. І далі таке питання. Ось чи потрібно звертатись до органу Державної виконавчої служби особисто? Тобто приходити у відділення, чи це можна зробити якось дистанційно або онлайн?
Зрозуміло ваше питання. Сторони свої повноваження в процесі примусового виконання рішень представляють або особисто, або через представників. Можливо, це особисто приїхати до органу ДВС, подати виконавчий документ на виконання, скористатися своїми правами, ознайомитися з матеріалами.
Можливо це зробити дистанційно. Завдяки взаємодії між автоматизованою системою виконавчого провадження, скорочено АСВП, та єдиною судовою інформаційно-телекомунікаційною системою ЄСІТС, скорочено, можливо зареєструвати громадянину особистий кабінет в електронній системі та подавати документи через електронний кабінет, тобто в електронному виді.
Угу, зрозумів вас. А ось як отримати виконавчий документ у формі електронного документа? Ось поясніть, будь ласка.
Сторони, які зареєстровані в особистому кабінеті ЄСІТС, можуть отримати виконавчий документ в електронній формі. Ну, по-перше, це потрібно зареєструватися там за допомогою електронного цифрового підпису. Це дуже зручно, там декілька кликів. Після цього потрібно зайти, якщо сторона приймала участь у судовій справі, то всі документи цієї судової справи з'являються в його особистому кабінеті. Там також є вкладка «Виконавчі документи», в якій з'являється виконавчий документ після його винесення. Документ може бути виданий як і в електронній формі, так і в письмовій формі. Якщо документ вже був виданий в письмовій формі, то у вкладці «Виконавчі документи» буде стояти красна позначка, що він не може бути пред'явлений в електронній формі. Якщо стоїть жовта позначка, то такий документ може бути пред'явлений в електронній формі. Для цього громадянину або юридичній особі потрібно зайти в цю вкладку «Виконавчі документи», після чого здійснити наступні кроки. У вкладці «Вихідні реквізити» потрібно отримати в списку «Отримувач ДВС» або «Приватний виконавець», вибрати той орган ДВС, куди вони мають намір подати виконавчий документ на примусове виконання. Після цього необхідно вказати вихідний номер заяви за наявності і та зазначити короткий зміст документу. Після чого перейти до наступних кроків. Виконавчий документ, стягувач, платіжні реквізити та боржник. Деякі поля будуть заповнені автоматично за допомогою системи. Деякі повинні бути заповнені стягувачем. Наприклад, його реквізити для отримання коштів, він зазначає. Після цього формує заяву на примусове виконання, також в електронній формі, яка буде підписана кваліфікованим електронним підписом. Вказана заява можуть додаватися будь-які документи, які вважає за потрібно надати до органу ДВС, після чого створюється заява, може відреагуватися та направитись автоматично до органів ДВС. І в системі АСВП вже державний виконавець побачить документ та заяву на примусове виконання.
Однак деколи громадяни плутають поняття електронного документу та сканкопії виконавчого документу та надсилають, наприклад, електронною поштою просто скановану копію виконавчого документа з заявою. Це не є виконавчим документом і це не є підставою для відкриття виконавчого провадження. Тобто існує чітко або письмова форма, або електронний документ, який сформовано за допомогою системи ЄСІТС.
Угу. Тобто ми зараз поговорили про порядок пред'явлення виконавчого документа, який виданий ось в електронній формі, вірно?
Да. Да.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи можна пред'явити в електронному вигляді виконавчий документ, наприклад, щодо стягнення аліментів?
Звісно, якщо стягувач зареєстрований в системі ЄСІТС, має особистий документ, отримав виконавчий документ в електронній формі, він може пред'явити його в електронній формі до органу ДВС. І в подальшому всі виконавчі дії, які проводяться державним виконавцем, всі процесуальні рішення, які скріплені електронним підписом, автоматично з'являються у цьому кабінеті. І стягувач може не з'являтися до органів Державної виконавчої служби, отримувати всі документи, ознайомлюватися з матеріалами дистанційно, без контакту з бездержавним або приватним виконавцем.
Угу. Угу. Дуже цікаво, дуже зручно, я вважаю, і дуже сучасно.
Дуже, дуже, дуже зручно.
А скажіть, будь ласка, на які ще новації можна ось очікувати усім громадянам у зв'язку із поступовою такою цифровізацією виконавчого провадження?
Я зрозуміла. Ну, доцільно згадати в даному випадку про проект закону України за номером 9363 про внесення змін до деяких законів України щодо цифровізації виконавчого провадження. На цей час він перебуває ще на розгляду. І в разі його прийняття, ну, ми вважаємо, що цей законопроект значно усуне всі корупційні ризики, які виникають при спілкуванні громадян з органами Державної виконавчої служби, тобто не буде суб'єктивного фактору при винесенні деяких постанов. Самою такою головною новацією законопроекту це автоматичне зняття арешту з грошових коштів після сплати заборгованості. Тобто боржник сплатив онлайн заборгованість, і платіжна система про це повідомила систему АСВП. І автоматично розблокувалися рахунки у громадянина, і автоматично його запис вилучено з реєстру боржників. Ніякого нема людського чинника. Це не стосується винесення окремих постанов, часу, черговості прийняття громадян. Це все буде в автоматичному режимі.
Угу. Дуже зрозуміло, дуже зручно, от як я наголосив, так, і дуже сучасно. Олено Андріївно, я вам дуже дякую за такі ґрунтовні роз'яснення. Як бачимо, що впровадження електронних сервісів значно зараз спрощує процес ось звернення до Державної виконавчої служби, так, ось, і та підвищує взагалі доступність правосуддя до громадян в цілому.
Триває.
Тож, друзі, ми закликаємо усіх бути обізнаними у своїх правах і користуватися сучасними можливостями, які надає цифровізація.